Отже, восьмий клас, зарубіжна література, нова українська школа, ВАУ-урок, Данте Аліґ'єрі, Геній Середньовіччя та Провісник Відродження. Урок побудований у стилі ВАУ-уроку, як я вже сказала, і починається із того, що учні повинні ввімкнути свій мозок. Тобто дано багато завдань. Насамперед, це інтерактивна розминка етапи життя Омара Хайяма, яка виглядає наступним чином. Ви даєте учням посилання, і вони мають перед собою ось категорії і розносять, де, коли, який, яка подія відбулася в житті Омара Хайяма. Далі ми маємо розминку ще одну, точніше завдання. Це завдання у ресурсі WordWall. Також додано ще таке завдання для інтерактивної розминки, це ресурс BookWidget. Можете розпочати з ним працювати, скопіювавши собі в аккаунт дане посилання, і це буде для вчителя. І учням даєте, назначаєте, вони виконують вправу, відправляють вам. Таким чином ви збільшуєте свої знання ресурсів, і ясно, що урок для дітей буде цікавішим. Отже, домашнє завдання перевірено. Далі у нас блок вау-момент. Тут такий вау-хук
Уявіть, лише дві зустрічі з дівчиною змінили всю світову літературу. Дев'ятирічний хлопчик побачив
і так далі. Що ж далі сталося? Починаємо міркувати з дітьми, розбиратися. Ну, знайомимо їх із Данте Аліґ'єрі, працюємо з епіграф та занурюємося у контекст. У нас присутня мета уроку, потім завдання за моделлю Пірате, актуалізація знань, і ми входимо у епоху Данте. До презентації додано подкаст, який ви можете використати на початку уроку і далі вже детально розібрати біографію Данте, або ж у кінці уроку, або взагалі дати учням додому для повторення.
Це була перша лірична автобіографія в літературі.
Але життя Данте було непростим. Через політичні Ах, вона несе кохання.
І так далі. Далі ми знайомимося детально з біографією Данте, і ось слайди оздоблені такими цікавими світлинами. Дитинство, знайомство із Беатріче, додані картини авторів епохи Відродження, де зображено, власне, і такий йде перегук літератури із образотворчим мистецтвом. Ясно, така тема не могла не надихнути мене на створення ось таких, якби, міні-шедеврів для презентації.
Несла Мадонну сплячу смиренно і
Тобто сонети Данте покладені на музику з допомогою штучного інтелекту, створені відео і вийшли ось такі якби відео пісні. Думаю, що це буде цікаво сучасному учню. Далі ми знову проходимо біографією Данте по всіх його етапах життєвих. Знайомимося із його шедевром Божественною комедією оглядово. Говоримо, що Данте – це перехідна постать від середньовіччя до відродження, і яскравим є його збірка сонет, яка носить назву «Нове життя». Далі учні читають програмовий сонет і також, також мають можливість побачити е, самого Данте ясно в переносному розумінні, який читає власний сонет.
В своїх очах вона несе кохання, на кого гляне, ощасливить вмить.
І так далі. Ну і також цей сонет з допомогою штучного інтелекту також поклала на музику і зробила відеоряд.
в своїх очах вона несе кохання, на кого гляне, ощасливить мить, як десь іде за нею всяк спях, вона не коли ж ще і всміхається вона.
Ну, ось такий, якби вийшов дуже цікавий епізод. Власне, сонет цей заворожує. Вдало штучний інтелект створив музику. Я думаю, що знову ж таки це буде дуже цікаво учням, як показує практика, їх це також захоплює. Далі можна вже переходити до такого емоційного аналізу сонета. Підводяться підсумки, робота в парах, в групах. І ми переходимо до блоку аналітика осмислення. Тут учні очікують питання для роздумів, творчі завдання, завдання для роботи зі штучним інтелектом, завдання різнорівневі док та тести. Потім рефлексія, і ми переходимо до останнього блоку ВАУ-завершення або мікротрансформація, що кладу у свій рюкзак знань. Для прикладу, ось такий слайд, далі підсумок, домашнє завдання. От, і, власне, урок закінчується. Думаю, що такий урок не повинен залишити байдужим сучасного учня, якому, можливо, й далека поезія, але такі елементи повинні сприяти зацікавленості учнів та проведенні цікавого уроку.